Коломию відвідала обласна влада. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Марія Савка провела виїзний прийом. Попередньо на зустріч записалися шість коломиян, з якими проблемами зверталися містяни до обласного керівництва. Дивіться в сюжеті.
Виїзний прийом громадян у Коломиї – захід плановий. Згідно з дорученням голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука прийнято рішення, що його заступники виїжджатимуть у районні центри для того, аби особисто приймати людей. Така практика започаткована тільки два тижні тому. Заступники голови вже побували в Тлумацькому районі. У Коломию на виїзний прийом приїхала Марія Савка.
Є багато людей, які не мають можливості по стану здоров'я, по інших напрямках добратися до обласного центру. І я рахую, що такі дії влади, вони сприяють крок назустріч нашим краянам.
Коломиян Марія Савка приймала у ратуші в кабінеті міського голови. На прийом попередньо записалися шість осіб. Загалом зустріч тривала годину.
Є різні планові питання, з якими люди підходять, без сумніву, є, це і житлові питання. Саме от сьогодні було одне з хвилюючих питань, тому мешкан, мешканці багатоквартирного будинку, вони мають, немає заїзду і вони схвильовані тим, що може статися непоправне, коли пожарна машина не зможе заїхати в двір. Ми спільно з рішенням з головою було створено комісію з профільних людей, які на протязі тижня мають опрацювати це питання і в середу, двадцять четвертого числа, дати свої висновки, а вже в подальшому будемо рухатися. Також були соціальні питання, які ми десь можемо на них вплинути. Без сумніву, є питання, які важко на сьогоднішній день вплинути. Але я рахую, що такі планові виїзди і зустрічі на місцях, вони сприяють якраз, що наші громадяни мають доступ до влади, мають можливість вирішити свої питання. Люди по-різному сприймають ці моменти. Їм здається, чим вища влада, тим реальніше вирішити питання. Насправді, більшість питань це стосується міста, і міський голова на дев'яносто вісім відсотків володів всіма цими питаннями, з якими приходили скаржники. І вони вже, частина з них вже була в стадії вирішення. Але людям хочеться ще раз, щоб, наприклад, представник вищої влади підкреслив значимість їхніх питань і що вони будуть в подальшому вирішені.
Марія Савка планує незабаром знову відвідати Писанкову, оскільки вона є куратором Коломиї та району.
Місто Коломия на сьогоднішній день одне з лідерів. От зараз ми розглядаємо проекти по Державному фонду регіонального розвитку, і Коломийщина якраз з, з майбутнім будівництвом басейну, вона є в лідерах в цьому напрямку. Дай Боже, щоб цей проект реалізувався, тому що це насправді дуже такий амбітний і серйозний проект.
Перший заступник Марія Савка також приймає краян в обласній адміністрації. Кожні два тижні у вівторок охочі можуть записатися на зустріч. Мешканці Коломиї також часто бувають на таких прийомах, каже чиновник.